Давайте поговоримо про справи. Цей хлопець приїжджає в місто кожного вівторка. Ти вільний у вівторок?
Так, я вільний у вівторок.
Ти не можеш зупинити те, чого не бачиш.
Цей хлопець приїхав ззовні. Були проблеми. Він був швидким.
У мистецтві вбивства Леон був майстром.
Хтось підходить. Хтось серйозний.
Він ніколи не пропускав удару. Його ніколи не ловили.
Ти незламний. Кулі відскакують від тебе. Ти граєш з ним.
І понад усе, у нього ніколи не було причин турбуватися до цього моменту.
Мені подобаються ці спокійні моменти перед бурею.
Мою родину застрелили офіцери управління боротьби з наркотиками.
Троє дітей тут. Один із них зник. Знайдіть його.
Будь ласка, відкрий двері.
Будь ласка.
Від режисера Лафем Нікіта.
Якщо вони мені не допоможуть, я помру сьогодні вночі. Я це відчуваю.
Невинна дівчина, якій нема до кого звернутися.
Ким ти саме працюєш?
Прибиральник.
Ви маєте на увазі, що вона мене вбивця? Клас.
Скажу.
Мені потрібна твоя допомога, Леоне. Я хочу дістати цих покидьків, які вбили мого брата.
Зміни не є добрим.
Пам'ятай це, Леон.
Я зроблю це.
Вони ось-ось зустрінуться з поліцейським, який перейшов межу.
Приведи всіх.
Що ти маєш на увазі всі?
Усіх!